Добрий день, любі малята! Незабаром свято Пасхи. Вправні господині на свято збирають великодній кошик, щоб посвятити у неділю у церкві. Покладуть пасочку, ковбаску, сальце та, звісно ж, різнокольорові писанки. Сьогодні, завдяки малюночкам таких цікавих різнокольорових писанок, я хочу запропонувати вам одну ритмічну вправу. Якщо ви побачите одне яєчко, велике яєчко, будемо плескати один раз. Та. Якщо ви побачите два маленьких яєчка, то треба плескати трішечки швидше, промовляючи тіті. Ось, наприклад, так. Та, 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 та. Або так. Ті, ті, та, ті, ті, та. Може бути безліч різних варіантів. Одна довга, дві коротких, дві довгих, чотири коротких, чотири довгих, дві коротких і так далі. Все це ваша фантазія. Тож давайте починати. Головне попадати в такт музики. Тож починаємо. Слідкуйте за долоньками, які то з'являються, то зникають.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така вийшла мене писанка. Ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски.
Діти, можете спробувати вигадати свої варіанти ритмічних малюнків. Повторюсь, головне попадати в такт музики. Тож бажаю вам успіхів, а поки до побачення!